Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. НОВІ ПІДПИСАННЯ ДНІПРА-1. Дебютний гол молодої зірки киян. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали! Євген Підлепенець та В'ячеслав Танковський завершили свій перехід до СК Дніпро-1. СК Дніпро-1 на своєму офіційному сайті повідомив про переходи Підлепенця та Танковського. Обидва приєднались до клубу на правах оренди до кінця сезону. Відзначимо, що Підлепенець та Танковський разом з ще кількома гравцями «Металіста» проходили збори з Дніпром, проте лише їм двом вдалося переконати тренерський штаб. Додамо, що Танковський зіграв за «Металіст» 14 матчів в цьому сезоні без результативних дій, а Підлепенець у 14 поєдинках за харків'ян відзначився двома голами та двома асистами. Коментатор Віктор Вацко поділився інформацією щодо можливої роботи Сергія Реброва на чолі збірної України. Не розумію, як зараз буде розвиватись ситуація з головним тренером збірної України після ось цього березневого виконання обов'язків Русланом Ротаном. Наші медіа стверджують, що вже в березні Андрій Павелко представить Сергія Реброва, що про все домовлено, а затягують історію, щоб не образити шейхів, власників Аль-Аяна, щоб вони у пориві можливого гніву не кинули Реброва на гроші. Але якщо взяти телефон у руки та зробити декілька дзвінків, то дізнаєшся, що ніяких задокументованих домовленостей з Ребровим та УАФ ще нема. Так, усно про щось домовились, але це було вже досить давно. І у щось, що має бодай найменшу юридичну вагу, так і не трансформувалося, заявив Вацко. Один із представників агенції Part of the Game, яка співпрацює з Анатолієм Трубіним, висловився щодо майбутнього голкіпера. Попри свій юний вік, Анатолій має 3 роки досвіду виступів у Лізі чемпіонів, 2 перемоги у чемпіонаті України та одну в Кубку. На нашу думку, він готовий до нового кроку у кар'єрі. Чимало клубів контактують з нами. Фінальна сума, звісно ж, буде узгоджуватись з Шахтарем, але ми можемо припустити, що вона становитиме близько 12-15 мільйонів євро. Окрім голкіпера Анатолія Трубіна, іноземні клуби зацікавлені у трансферах Дмитра Криськіва та Валерія Бондаря. Цю інформацію повідомив один із представників агенції Part of the Game в інтерв'ю журналісту Луці Бендоні. Команди АПЛ у наступному турі вийдуть синьо-жовтими пов'язками на підтримку України у річницю вторгнення РФ. Про це повідомляє The Athletic. Футбольні матчі розпочнуться саме 24 лютого. У п'ятницю Фулхем прийматиме Вулверхемптон. До слова, у березні АПЛ задонатила 1 мільйон фунтів на підтримку України, а також розірвала договір з російським транслятором чемпіонату.
Київське «Динамо» розписало нічию у другому поспіль поєдинку. У вівторок київське «Динамо» провело 12-й контрольний матч у Туреччині, зігравши з латвійською «Ригою». У першому таймі атаки команд частіше за все завершились ударами над воротами. Непоганий момент мав Царенко, який після розіграшу кутового з лету пробив вище воріт. Друга половина розпочалась з атак Риги. Нещерет в першому епізоді потягнув удар у дальній кут, але пізніше не дотягнувся до удару головою Йоїча. «Динамо» після цього активізувалось, але удари Вівчаренка та Гармаша прийшлись у воротаря. Класний удар вийшов у Андрієвського, але голкіпер відбив його постріл у нижній кут. Не вдалося йому нічого зробити в епізоді з Царенком, який обігрався з Гармашем та точно ударив у дальній кут. До слова, це дебютний гол Царенка у футболці білосиніх. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.